А тепер давайте розберемо з вами, як змінюється сам Марк у порівнянні з попередніми сезонами. І якщо у першому сезоні Марк це був, знаєте, такий новачок, хлопчина, який тільки починає свою супергеройську справу. В другому він став людиною, яка намагається прийняти свою силу і зробити правильний вибір. А от третій сезон — це коли Марк, хоч і через такі дійсно великі серйозні випробування, розуміє ціну своєї сили і своєї місії. І він більше не наївний юнак, який хоче бути як батько. Він напряму знає, як це може закінчитися. Але водночас він розуміє, що не може просто втекти, полишити або почати якесь звичайне життя, тому що вілтруміти все одно прийдуть. Вони хочуть знищити землю. І найцікавіше — це його внутрішній конфлікт, саме боротьба в голові, адже його ламають не тільки фізично, а й морально. Він не розуміє, чи його принципи взагалі мають якийсь сенс, чи правильно він робить, коли навколо лише така жорстокість. І найгірше для нього це, що він усвідомлює, що розуміє те, що у нього не може бути вибору.